Коли перші ранкові промені будять Карпати, прокидається Ведмежа гора. Вона ніжиться на хвилях серпанку, прислухається до шепотіння вітру, який заплутався у верхівках столітніх сосен та кедрів. У дві тисячі дев'ятому році гуцульські майстри створили справжню казку – величний готельно-відпочинковий комплекс «Ведмежа гора». Він збудований з екологічно чистих матеріалів та знаходиться в затишному місці на віддалі від доріг та автострад. Готельний комплекс складається з сімнадцяти номерів різного типу, що знаходяться в п'ятиповерховому котеджі «Ведмежа гора Ресорт» та з трьох дерев'яних котеджів, які можуть умістити двадцяти чотирьох відпочиваючих. Розвинена інфраструктура комплексу відповідає всім європейським стандартам. Цілодобова рецепція, сауна з кімнатами відпочинку, масаж, соляна кімната, альтанки з мангалами та ще багато-багато іншого. Для найменших відпочиваючих ми з особливою турботою та любов'ю створили теж комплекс розваг. Крім того, що ваші дітки мають змогу проводити час на дитячих майданчиках чи в ігровій кімнаті, вони мають унікальну нагоду познайомитись з фауною Карпатського краю. Адже поруч з комплексом розташовані вольєри з благородними оленями, косулями, дикими кабанами. А на території Ведмежої гори живуть білочки, сови, у водоймі справжня карпатська форель. Це зайвий раз підтверджує екологічність місця, де розташований комплекс.
Ви прихильники активного відпочинку, рафтинг, кінні прогулянки, риболовля та просто екскурсії визначними місцями та горами. Насолоджуйтесь Карпатами сповна. Окремо відзначимо автентичну гуцульську кухню від шефа нашого ресторану. Спробуйте, вам неодмінно сподобається. Ми, звичайно, врахували побажання туристів з більш традиційними смаками. Тому в меню ви знайдете також страви європейської кухні. Сімейний курорт «Ведмежа гора» чекає. Івано-Франківська область, місто Яремче, вулиця Грушевського, двадцять дев'ять П. Телефони нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один п'ятдесят один п'ятдесят два та два чотирнадцять вісімдесят чотири з кодом міста нуль тридцять чотири тридцять чотири. Більше на офіційному сайті гора крапка ів крапка ю а. Рецепція цілодобова. Ведмежа гора. Прийшов час зупинити час.